Присутні. До вашої уваги наказ по коледжу від 27 червня 2025 року за номером 30 та 31 про завершення навчання та 81 випуск здобувачів освіти спеціальності лісове господарство та 22 випуск здобувачів освіти спеціальності обробка деревини. На підставі пункту 1 частини 1 статті 44 Закону України про фахову передвищу освіту та протоколів екзаменаційних комісій Лубенського лісотехнічного фахового коледжу від 27 червня 2025 року спеціальності 205 лісове господарство, освітньо-професійних програм лісове господарство та обробка деревини освітнього професійного ступеня фаховий молодший бакалавр. Наказую. Пункт 1. Присвоїти випускникам коледжу 2025 року освітньо-професійний ступінь фаховий молодший бакалавр та відповідну кваліфікацію за освітньо-професійною програмою лісове господарство фаховий молодший бакалавр лісового господарства, за освітньо-професійною програмою обробка деревини технік-технолог. Пункт 2. Видати дипломи з відзнакою про здобуття фахової передвищої освіти та відрахувати з числа студентів коледжу у зв'язку із завершенням навчання за відповідними освітньо-професійними програмами наступних випускників.
Запрошуємо випускників 2025 року, які через мить стануть володарями дипломів з відзнакою. Приходько Антон Ігорович. Шулещенко Анна Олександрівна. Володимир Іванович, а у нас тут передбачене спільне фото.